Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати начинку з сушених грибів. Отже, до миски наливаємо воду і засипаємо в неї 110 грамів сухих білих боровиків. Якщо не маєте боровиків, можна брати будь-які сушені гриби. Розмішуємо їх лопаткою та залишаємо намокувати приблизно на 15 хвилин. Після цього викладаю їх до каструлі. Хочу зазначити, що воду, у якій замочувалися гриби, я виливати не буду. Для цього рецепту вона не потрібна, але знадобиться мені для приготування соусу. Гриби у каструлі заливаємо водою. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 40 хвилин. Періодично треба знімати піну. Відварені гриби викладаємо на сито чи друшляк. Це потрібно для того, щоб зійшла вся зайва рідина. З грибів зійшла рідина, тож нумо молоти їх на м'ясорубці. Гриби перемололи. Треба ж робити також і засмажку. Для цього на пательню наливаємо 2 столових ложки олії, всипаємо нарізану цибулину і смажимо її. Коли цибуля стала м'якою, додаємо 2 натертих морквини, які залишилися від загальної кількості. Пам'ятаєте, на початку ми натирали моркву і ділили навпіл. До цибулі та моркви, коли вони готові, додаємо мелені гриби. Солимо та перчимо за смаком, всипаємо сухий часник, пів чайної ложки паприки, смажимо ще декілька хвилин. Готову начинку викладаємо до миски. Її неодмінно треба охолодити. Бажаю вам смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!